Усім привіт! Сталася несправність е, в тракторі Кубота А сімнадцять. А саме лопнув е, корпус е, блока заднього е, моста. Спочатку думали, що це просто перетяжка болта і від навантаження, але насправді ні. Ось такі металеві елементи виявились тут, магнітяться, десь щось е, розкришилось. От, е, почав шукати, ну, в принципі, не дуже шукав. Ось втулка підшипника розкришилась, відповідно, попала до піддону, попала під шестерню е, правої півосі, зловила клин. Ну і відповідно маємо результат. Дуже неприємна ситуація. Дуже неприємна, оскільки потрібно паяти блок, зняти його досить непросто, потрібно весь всю задню частину розбирати, знімати обидві півосі, а ще коли це робиться вперше, то це е, подвійна е, проблема. От. Досить цікаво знімається зад... е, блок заднього моста. Можливо, кажу неправильно, не знаю, не маю е, інструкції по ремонту даного трактора, ніколи тракторів не розбирав, але все буває вперше. Ну, ось тут є шпильки. Тут шпилька викрутилась, тут викрутилась, там і так по периметру. От. І що отут шпилька. І що е, дуже цікаво, є ось такі болти з середини блока. Так що, якщо стоїть оця верхня частина, то е, задній міст зняти неможливо, тому що стоять е, з внутрішньої сторони два болти, які потрібно відкрутити, тоді зніметься оця частина. От. Е, тут візуально все ніби нормально, все чисто, масло було новесеньке, витекло, не знаю, літрів десять літрів це точно, ну тобто все. Більше десяти літрів.
Як заливав, чомусь не поміряв. Дві п'ятилітрових банки, це точно його е, сюди пішло. І ось також результат цього клина є на шестерні. Є на шестерні. Ну, в принципі, один, два, три, чотири зуба. Решта все ціле. Ну, не знаю. Буду радитись з фахівцями на рахунок, то є критично чи не критично. Ось така неприємна ситуація. Чому так сталося, не знаю. Не було ніякого постороннього шуму, не було ніяких... Е... Ну, нічого не було такого, щоб вказувало б на те, що є е, якась вироботка чи ще щось. От така ситуація з Кубота А сімнадцять. Трактор, звісно, суперовий, мови нема. Ну, але японці теж ламаються. Хоча я думаю, що це не є така велика проблема. Просто неприємно, саме сезон і ось, ось така халепа. Ну нічого, будемо виправляти дану ситуацію, будемо шукати втулку, міняти, паяти е, корпус і складати до кучі. Дякую всім, хорошого настрою, всього найкращого.